Шановні, перше лютого ми підготували мотоблочок Мотор Січ дванадцять Д Е. Вчора ви бачили, ми встановлювали саме цей ось датчик тиску мастила. Ось так він вже встановлений. Ну і що я хочу вам показати. Дивіться, коли вмикаєш ключ запалювання, ось так загорілося. Давайте я вам заведу і покажу, як воно працює. Стоп двигуна ось так. Оберти додаємо. Флажочок, точніше декомпресор опускаю. Ну і дивіться. Ну і, шановні, готуємо хвилинку довіри, авторську хвилинку довіри для нашого підписника. Буде цікаво, тому тисніть е, вподобаєчку, від вас плюсик в коментарях, наскільки вам